В 2:35 був цей прильот РСЗВ в трьох локаціях. Це центр населеного пункту. 4 будинки повністю знищені, там стіни повипадали, тобто вони не підлягають відновленню. А загалом, я думаю, будинків 40-50, тому що в різних локаціях.
Вибухи були сильні, а там вікна повилітали, двері.
А у вас в будинку щось постраждало?
Та так, стекла побито, повилітали.
Страшно.
А ви прямо на цій вулиці живете, так?
Ну, ось.
Ну, що ми?
А у вас щось постраждало?
Ні.
Вікно одне випало.
А ви ховались десь вночі? Просто в будинку були?
Ну да, ми ж думали, ось ось закінчиться. Погріб є, да.
Ще ніколи там не ховались?
То Канкриновка вся в погрібі сиділа, а ми тепер за ними будемо.
Дуже прикро, що попадають, от як більшість, я подивився, так це соціальна категорія. Це ті люди, інваліди, одинокі, у кого немає близьких родичів. Зараз жіночка підійшла, каже, мені нікуди їхати, я з інвалідом, дитиною, буду зараз орендувати. Ми з Запорозькою політехнікою підписали меморандум, і там уже з Малокатеринівки розміщаємо людей. Тому надіємося, що воно на цьому закінчиться, щоб хуже не стало.
Не думаєте виїжджати?
Поки ні.
От скажіть, кому ми нужні 80 років? Ну ти молодіж, а мені 80 років.
Та яке молоді.
Кому? Там треба працювати, платити за все. А що, пенсія 4 гривні, 4 тисячі. Де воно покриє? Куди їхати? У погріб залізти, хай накриє. Оце і все.
Ні, ну вже подумаємо, звісно, після цієї ночі. Вже щось треба думати.
Дуже прикро, непогане агропідприємство, яке давали налоги, теж розбили все. Хлопці, тільки що я до них їздив, завершують діяльність на нашій території, бо все, що матеріально таке цінне для них, для роботи, для обробки землі, воно завершилось все. Тому зараз на сесію написали, будемо звільняти від податків, тому що підприємство становиться. І дуже прикро, що після Малокатеринівки починається підтягуватися сюди до селища Кушугум. І ми дивимося, це цивільний сектор, просто викурюють людей, да і все. От.
Бачите, люди є, живуть, навчання у нас відбувається. Сьогодні автобус поїхав забирати дітей. Надіємося, звісно, що хлопці Збройних сил України не дадуть підтягувати більше техніку і ці РСЗВ, які долітають до нас.